Всім привіт! З вами канал Mine, і це обзор модів для Майнкрафту 0.14.0. Так, цей мод додає нам ігру такі дві палички. Вони знаходяться там, де меч, і саме в кінці. Так, що ж вони роблять? Ну, це не звертайте, це мод на очіпки, я його забув виключити, оця буква А. Так, ці палки, можна сказати, дають можливість построїти дім в один клік, за одну секунду, можна сказати. Ну, якщо буде велике здання якесь, то там прогружатись буде трохи довго. Ну окей, перша паличка, це друга, це перша. Перша це клікаємо нею, і тут нам вибиває велике меню. От тут параметри, типа. Даже не знаю, що нам вибрати. Візьмемо декорації і що тут можна вибрати? От, наприклад, фонтан. Все, ми його вибрали. Тепер другою паличкою ми хочемо, щоб він появився. І вуаля! Маленький фонтанчик. Так, давайте ще щось виберемо. Якісь minigames, типу. Що тут можна? Так, даже не знаю, що таке є. Ага, паркур. Ну окей. Даже подивіться, сундук з призом є. Подивіться, наскільки це розроблено, що речі появляються. Так, візьмемо ще minigames і один. Я тоді вроді два брав. А ні. Я тоді все-таки це брав інше. А, це два паркура, просто вони там сложніший і легший. Тут же якийсь пустий сундук. Так, цікаво, в цьому щось є. Не знаю, в тому щось нема. Да, тут ще багато всяких домиків є, зараз якихось пару візьмемо. Так. Наприклад, то домик. Такий у нас домик, коробочка така. <laughs> Зайдемо всередину, глянемо, що там. От, наприклад, тут є, як бачите, двері, доски, дві кроваті і дві рельси. Також тут печка. <clears throat> Точніше, дві печки, два верстака. Ну окей, так можна строїти, не знаю, якісь города, замки. Ой, замки. Деревні. Так. Ще щось візьмемо зараз. Построїмо. О, це, походу, щось велике, аж підлагало. Так, що у нас? Ого, це здання. <laughs> Класно, класно вообще. Так, подивимося, що там всередині. Ух ти що, яка висота. Я думаю, тут пару поверхів буде.
Ну, все одно. Ну окей, ссылка на цей мод буде в описанні. Не забувайте ставити лайки, бо так як я стараюся для вас їх знімати, шукати моди. І зараз що у нас появиться? Щось, щось, щось. Тоже якесь велике здання. Бачите, ненадовго залагує. Але це якщо в кого, як буде. Яке ще устройство, точніше, буде. Це якийсь замок чи що то таке? <laughs> Класно. Ну тут, як ви можете самі бачити, скільки тут розділів всього. І в кожному розділі є багато самих параметрів, як бачите, навіть дуже багато. Це взагалі дуже класно. Оце якесь заброшене здання. Типа як якийсь данж. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.